Російська церква в нашій державі – це теж одна із, так скажем, певної якоїсь колони російського світу. І чи впаде вона? Впаде вона. Вона б давно вже впала. І я зверталась до Верховної Ради, до депутатів, до монобільшості, до всіх. Я їм говорила, що проблема ця може таки одним шляхом вирішитися. Верховна Рада має внести закон такий про ліквідування російської церкви на території нашої держави. Так, як ця держава є взагалі не то, що агресор, навіть нема нормального слова якогось більш-менш підходящого, щоб назвати, хто вони, хто ця держава взагалі. І сама Росія, вона зникне. Колись моя бабуля, вже ж немає багато років, то вона говорила, коли ми ще з Білорусі їхали в Україну, в Калічевку, під Чернігів. Вона каже: «Ніна, я не доживу, а ти доживеш, упаде руський мір, і не буде нічого, і утвориться там болото, на якому воно стоїть. І навіть не спасе друга Москва, яка під Москвою, яка вже за територією набагато більша від Москви сама, інша та інша Москва, там, де вони, би, так би скажем, коли говорять, що Путін там десь в горах там собі щось там будує, там чи збудував, там на скелях десь. Ні. Це город Москва, просто глибоко у підземеллі. Це ще за часів Сталіна починалося це все робитися. Ще коли Сталін після війни в нас було забагато дітей, яких, ну, залишилися без батьків, і в цілому ніхто їми не переймався. Тому цих дітей забирали, там вони копали, діти, не діти, всіх і там страшне що. Тому упаде руська церква, це обов'язково, нема даже мови. Але це має зробити не тільки такі люди, як ми з вами, там битися із такими, як ми, тому що якщо ви можете це навіть перевірити, йдете в російську церкву, в любу, і коли причащаєтесь, не ковтайте причастя, а куди-небудь його там собі, в якийсь стаканчик чи що-небудь його з рота викиньте. І в лабораторію віднесіть. І лаборант такий буде робити аналіз, якщо не в окулярах, бо я так, ну, на сили наші просто так піднімає і дивиться, а це де ви взяли этот яд? А друга сторона, такий ще великий мінус їх, коли наші люди, які йдуть до російської церкви, ну да, їм там, можливо, зручно, подобаються священники, там, чи сама там будівля, чи саме місце, де знаходиться це все разом. Я все розумію, але ж вони не розуміють, що вони коли подають за здрав'я, їх читають за упокой. Ну це ж, я так розумію, що це ж не є великим секретом. Це знають всі, кому треба знати.
Тому перемога за нами і геть руську церкву з нашої рідної України. Хай забираються своє болото, і там, коли вони планують там зробити такий катаклізм, ну, в нашому житті часі виміри, підірвати там декілька станцій атомних, то цей катаклізм спрямує іншу дію. Земля, вона ж, розумієте, вона ж не безмежна і не може розтягуватися невідомо куди і скільки. То коли вони таке зроблять, навіть якщо дві станції вони зірвуть, дві навіть що зірвуть станції, то вся Росія до непроходимих лісів, їхніх туди аж до севера, ближе к Китаю, вона просто зникне. Чому зникне? Тому що коли її починали будувати, її будували на таких місцях, де просто безмежжя і провалля. Через те вони вважають себе такими, скажімо, богами Всесвіта і нашого життя часу виміру, і, можливо, всіх життів часів вимірів вважають. Але це зовсім не так. Ви отут живете, ви такі смертні, як усі ми. Тому давайте бережемо нашу землю, бережемо нашу віру, бережемо самих себе і наше майбутнє. Давайте збережемо Всесвіт і нашу планету, і нашу цивілізацію. Це теж церква тут грає дуже велику роль. Тому я закликаю нашого патріарха Епіфанія і Філарета, моліться разом з усіма нами, а ми з вами, і буде миром в мирі, життя в житті і вічність у вічності.